Йоу, чуваки, з вами Мортісочок Мемасіков. І сьогодні буде перша рубрика по тупих відосів. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і робіть все, що хочете. Поки що я не буду відволікати. Давайте краще ми почнемо до рубрики, скільки я знайшов цих відосиків.
На канале Феликс. И сегодня мы будем играть в Chicken Gun. Заходим.
Усім здорово, з вами Матрасов Алкашу. Ой, мені хочеться срати, що. Ні, ну правда, якось тупо. В інтро там, де ти на ліжку знімаєш. Через ліжко є такі шуршання. Отакі, як, наприклад, були в моменті такі. Добре, коротше, я не буду вас як тупорилими робити. Давайте продовження робимо.
Мы зашли. Вот
Народ, ви тільки лиш чули там хтось з дітей орав. Мені інтересно. Куди він взагалі знімав? Де? На дивані своєї баті? Свого баті? Чи що? Ну, коротше, ми не будемо звертати як сюжет. Просто я поняв, що графіка дуже утіпусінька. Так от, продовжуй, я не буду вас відволікати.
Вот это наша
Гениально, гениально.
Одна. Посмотрите, сколько у меня оружия. Очень много, согласитесь. Так, берем вот это вот. И нам плохих.
А ви знаєте, для чого я поставив геніально, геніально, геніально? Оскільки просто тупо показувати там, де ти свінерили сейф знайшов. Відволікати я вас не буду вічно.
Плохих. Так. Угу. А где они все?
Тебе удобно им?
Угу.
Гусяк.
Буду. Где все?
Ти би краще базуку би взяв. А хоча ні. По записі у нього цього не було.
Блин, не убили. Ну ничего, тоже. Даже двое убил. Да, двое.
Все, я не хочу це шуршання чути на задньому фоні. Давайте продовжимо до іншого ідіота. Канал називається Діма 11К, а його відео первое видео, как я играю в Chicken Gun. Ну давай подивимося, як ти вперше граєш в Chicken Gun. Я вже і так 2 роки граю. Навіть починаємо. З чого перше стосується, це того, що голосу нема. Ні, ну я знаю, рік тому або майже 2 роки моєму каналу стало старому. Ну ви пам'ятаєте ще нік цього каналу. Так от, в ньому звук було аж не було до травня. Добре, довгий час. А хоча ні, продовжую. До відосіка. О Боже, коли я обводував, то всі ж поняли, що це 100% взломка. Ну, хтось повірить, що це взломка. Він же не може бути донатором. Продовжуємо відосік.
Гениально. Гениально.
Ось так ти доказуєш, що ти вперше граєш в ЧГ. Відколи ти дізнався про цей баг, якщо ти вперше граєш або знімаєш? Добре, бо скоро вже відосик закінчується, показуємо останнє відео на сьогодні.
Всем привет, ребята! И сегодня мы будем играть.
Звісно, що чого стосується. Це коли ти починаєш з додатку C-Recorder, X-Recorder. Коротше, як взагалі пишеться. Так ось. Нащо його сразу почати? А во-друге, що за голосом? Де ти народився, щоб робити такий голос?
Ставьте лайк.
Да, ставьте лайк. Ну ладно, 50% никто не играет, что ли? Так, сегодня мы будем обучать раунду. Давайте камеру вот так поставим. Так.
Коротше говоря, відео вже закінчується. Не хотів прям маленьке відео зробити останнє, бо надоїло, зйомка закінчилася. Всім пока-пока!